Друзі, всім привіт! Остання серія в нас. Уже заключна серія нашої велопрогулянки. Ми зараз на Подолі, через центр, Зигіна. Там, можливо, попрощаємося, або вже на Броїлках десь попрощаємося. Ну, коротше, ви поняли маршрут. Поділ, центр. Подивіться обов'язково предыдущі серії. Сьогодні дуже багато серій я зняв. Сьогодні День Незалежності. Сьогодні День Незалежності. Коротше. Зараз я попрошу. Сьогодні День Незалежності, неділя. 24 у нас 08 получається. Багато відео я сьогодні зняв цілий день. Ну, не цілий день, півдня з вами катаюся. Багато в нас з вами велопрогулянок сьогодні. Останнє відео в цьому році. Тобто останні велопрогулянки. Відео, в принципі, я думаю, будуть, але велопрогулянки, походу, останні. Бо завтра. А, та це ви відео вже подивитесь, як пройдений етап. Боже, гризня в машині чи що він? Давай. Фу. Він на газу чи що? Та може обігнать, показати, хто главний. А, він повертає. Ладно, пылесос. Если прикинуть по серіях, це остання серія. Ай, блін. Не повернув, ладно, ми далі. Остання серія, а я зняв їх, кажись, 5. 5. То я думаю, ви мене дивитесь зараз в четвер або в п'ятницю. Я просто спочатку считав, яка в нас по счету велопрогулянка, а потім збився. Ні, зараз я подумаю, поки ми на гору їдемо. Може, я спомню. Так, мені самому цікаво. Доїхали до центру. Раз. Центр по колу. Два.
Парк Перемоги 3. Парк Перемоги 3. ЛЕВАДА 4. Міський пляж 5. Поділ 6. І повернення додому 7. Ого! 7. 7 роликів. 7 частин велопрогулянки. Тоді, якщо так розібратися, цю частину ви дивитеся в суботу. Того, що неділю я першу частину виложу і по частині цілу неділю буду викладувати, щоб було вам на неділю що дивитись. По можливості велопрогулянок в цьому році походу не буде. Мені саме головне <laughs> не запутатися в серіях. Так, зараз, я думаю, поїдемо через парк, як ми там з вами каталися. Зараз, я думаю, підождіть секунду, секунду, секунду. Через парк. Через парк, через парк. Угу. Ну ладно, окей. Так, ми з вами вже тут там є відосик, ну може хтось не побачить, може не захоче дивитися. Ми трошки тут вже каталися.
Мау. Тільки трошки ми якось по-другому все було. Ми по тій стороні їхали, а до білої альтанки по цій стороні. Давайте фонтанчик ще ми отак глянемо, подивимося, чи я прошлий раз не заїжджав. Просто в голові вже кавардак. Останній відосик вже все перепуталося в голові. Дивіться, яка банда. Попробуйте їх обіг. Так, уже більше людей. Вечоріє. Зараз, можливо, заїду в туалет. Так, очки можна зняти, тому що взагалі темнота. Ну, такі парні, лучше вставати. Такі резкие, резкие парни під мотоциклом. Дуже резкие. Короче, нам надо, я так думаю, можливо, заскочить в этот, в ЦУМ. Давайте переїдемо на ту сторону. Ай, блін, он там такий проїзд був прикольний. Короче, заскочим в ЦУМ. Я думаю, в туалет. Я хочу вставати, по-быстрому проїдемо. Поки нас ніхто не побачить. Шпіц. Люблю шпіців. Люблю шпіців.
Мен. Десь такий крик стоїть. Кстати, я не пам'ятаю, ми приїжджали, не було. Ось дивіться. Цілий этот асортимент всяких виробів. Я не буду останавливатися. Ну, це, мабуть, тільки сьогодні, завтра, можливо, і будуть. Небагато. Таке ощущение, що я сам на велосипеді, знаєте, один в полі воїн. Так, окей, друзі, зараз ми на секунду, а потім це відео ми, наверное, продовжимо. Зараз я заскочу. Ось. Не в КФС, а там туалет на второму етажі. Я колись розказував вам відео. Там є безкоштовно. Зараз льотаю туди. Все, давайте пока. Ой, пока. Так, продовжуємо ми з вами. Це все в одному відео. Так, в туалет хотілося, ще й безкоштовний. Все, сходив я. Центр міста. Коротше, давайте вже з вами до Зигіна доїдемо, попрощаємося. Це вже в нас останній випуск, остання серія, останнє відео велопрогулянки. І походу намічається, що в цьому році. А, я ще обіцяв через Злато місто з вами пройти. Чи проїхати. Давайте. Хоча так для велосипедів там все зроблено не ухті. Все одно. Прорвемося. Фу, не пойму, що це таке. Туалетом завоняв, що це за прикол, чи це каналізейшн. Зніму очки, бо і так темнувато дуже. Коротше, десь прорвало каналізацію, чи не знаю. Сидять, хавають, п'ють. А запах каналізейшн. Да уж. Так, кстати, ми сьогодні були, подивіться предыдущі серії. Ну тут ще бульбашки з цього пуфіка влетіли. Класно ти на камеру. Ми то запечатліємо. Все фіксується. Всі нюанси.
Блін, галушка розкрутилася. Подивіться. Вивіска. Літній майданчик. Він, коротше, раніше був не такий. Там було тільки внутрі, потім трошки наружі. А зараз взагалі, дивіться, як широко. Значить, є эти, як, є покупець. Є продавець, є покупець. Скоро 5 часів вечора. А ми з вами до сих пір катаємось. Ой, як подуло смачно. Бо я спортивки, пацани затягували свої дришпалети. Мені це предстоїть тільки на тій стороні. Так, зараз ми вас придержимо, а потім я буду вас пнути вверх. Може, підгазну. Ото. Охоронці не бий лежачого. Робота. Ховайтеся, бо вас знімає скрита камера. Як ухилянтів Полтави зазніму вместе с собой. Так, сейчас нам вот это надо преодолеть. И все. Заряда у мене 76%, там чи 60 з чим-то якраз хватить нам до Зигіна. Та взагалі хватить до Половок, но я думаю, до Зигіна з вами доїхати. Ой, і все. Ой. Хух. Ех. О. З катакомб виїхав. Дивіться, яка красота. Тут завжди так. Красиво, гарно.
Ну що, полетіли чи поїхали?
Я думаю, там чат
Вот это бабушка-балабушка мажора гламура. Мажорненько тогда виглядає. Вся в салатових цвітах, кольорах. Газну трохи. Опять цей чувак, я колись вам історію розказував за нього. Він з 96-го дому маршала Бірюзова. Маршала Бірюзова 96. Він, короче, базарить походу сам з собою. Ну, коли я його знав, коли з ним общався, то він тоді ще не базарив. Там дуже запутана історія, я толком не знаю. У нього була однушка, потім щось він почав чи бухати, чи що робити.
Завтра немножко побуду без
Коротше, якось його брат там виселив. Він вроді живе на площадці там, чи вже і там не живе. Ну, коротше, факт в тому, що він от это броде по Полтаві і базарить сам з собою. А колись я там працював на Заводській, там, не помню, Заводська 4, Заводська 1, Заводська 2, не помню. І в мене там тільки по Заводській вулиці 3, кажись, або 4 роботи. Я навіть вже до такої степені запутався у всіх своїх роботах. То він навіть там працював. Ну, вони кое-які чуваки, ті, що дивляться, його знають. Кстати, може, я зараз позвоню. Спрошу за нього.
Мам, я
І це я вже його раз третій зустрічаю, що він у мене на відео. А може, ну, може другий, третій, неважливо. Як він зимою буде бродити? Спить він там в прихожій чи не спить? Без поняття. Ну те, що він бродить, бачите, він базарить сам собою. Щось там розказує. Ну, то есть психіка наглухо убита. Що там у нас? 19, давайте підгазуємо і проскочимо. 13. Ви побачили, лайка торчить, каже, з этого. Ну ти диви, який бистрий олень. Лайка торчить з машини заднього. Этого. Як сказати? Короче, заднього. З машини заднього стекла. Чувак уже лі проскакував би передо мною, лі притормозив заранше. То такі. Заставляв мене смикатися, дергатися. Так, ми на Сінной. Зараз давайте. До Зигіна все-таки, друзі, бо я вже так устав. Хіба що в лісі пряму трансляцію бахнуть. Ну, не знаю. Чи не в лісі. Таке півгодинки можна було посидіти.
Що то так жарко мені стало, хоча на вулиці вже прохолодно. Так, дайте хоч спуск нормальний. Бачите, калюжі не повисихали після доща. Тобто вчора нормально дощика підрулило, підсипало осадки. Так, без 15 5. Так, давайте ще собі. Зараз трошки ще до Зина, давайте з вами прогулюємось. Потім я як дам по всіх парах по трасі. Вона же дорога. Сьогодні День Незалежності, якщо ви не забули. Блін, заставка сама. На ловца і звір біжить.
Поэтому мене внимательно слушаешь, понял?
Подивіться предыдущі серії. Я вроді насчитав, це шостий у нас відеоролик. Шоста за день велопрогулянка. Но я їх трошки розкидаю. Трошки розкидаю на всі дні. Тому що хтось, звісно, мій підписник, супер підписник, супер фанат передивиться і за день, но я думаю, Хай воно буде по одній частинці кожен день, а там уже будем посмотреть, як у нас будуть справи. Ну, щоб ви понімали, оце я зараз їду. В цьому році це, походу, остання велопрогулянка. Хотілося б, звісно, покататися на баб'є літо і все прочі прибамбаси, і зимою я люблю. Ну, походу, у мене це не вийде. Не забувайте, друзі, підписуватися, не відписуйтеся, все буде чики-бабуні. Будуть велопрогулянки, але колись трішки пізніше. Колись вони будуть ще. А вам всім мирного неба і тихої ночі. Давайте. Пока-пока. Побачимося.